Так, банда в зборі. Команда Sprayforce на поготові.
Да.
Ну що, запускаємо дракона, да? Вчора мучились ми з МТ-зоном, блін. Рішив на акумулятори, поміняв два нові, нових поставив. Ніфіга не заводиться. Щось цього звіря. Попробуємо завести. Так. Ключик сюди, це сюди. Ну що, без прогріва, без нічого. Апарат. І так, шановний колектив, всім доброго дня, всім доброго здоров'я, слава Україні та слава нашим захисникам. Нове відео на каналі, так що з вас авансом вподобайка, підписка. Так що сьогодні буде дуже цікаво. Так як компанія Sprayforce у нас в гостях, як завжди, це інновації, привозять із собою якісь новинки, якісь цікавинки для нашого фермера.
Угу. Так, всім доброго дня. Сьогодні ми приїхали до Кості підключити софт Farm Management, про який, можливо, вже хтось чув, хтось бачив, ми його вже показували. Е, дивіться, сьогодні наша робота заключається в наступному. Ми проведемо одне поле від початку до кінця. Покажемо, як працювати з цією програмою, заб'ємо межі поля, поставимо лінії під різні агрегати. Це в нас буде посів, розкидання добрив, оприскування. Все розкажемо, так сказати, і покажемо. Тому дивіться далі.
Ну, суть цієї програми, знову ж таки, це для того, щоб було зрозуміло глядачам, да, фермерам, нашим колегам.
Да.
Для чого це потрібно? Це для моніторингу, правильно?
Так, для моніторингу роботи автопілота в полі.
На ноутбуці ми можемо бачити всі, всі операції, які проводяться в полі, всі маніпуляції, там, агрооперації, так, там, дисковка чи оприскування, чи посів, все ми бачимо онлайн на ноутбуці, правильно?
Так. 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 Да. Все ми будемо бачити на ноутбуці, як наш агрегат виконує задані йому задачі.
Наскільки я розумію.
Е, також ми можемо на нашому, ну, комп'ютері там, чи ноутбуку попередньо перед виїздом у поле забити лінії, які нас будуть влаштувати, щоб, ну, так сказати, коли ми вже виїдемо працювати в поле, не забивати А, Б. А так ми заїдемо в поле, у нас вже підготовлені лінії, ми заїжджаємо і працюємо. З авторозворотом все як полагається.
Попередньо ми заносимо в програму всі межі поля, так?
Так.
Межі ми бачимо, і потім, коли нам потрібно буде працювати, ми вже одразу заїжджаємо і працюємо, так як межі в нас вже є, правильно?
Да. Межі поля все будуть, не треба об'їжджати поле, просто заїжджаємо за агрегатом і починаємо працювати.
Також, друзі, зараз ми вам нагадаємо, що там по цінах на даний автопілот. Влад вам зараз все розповість.
Прайсова ціна на даний момент у нас складає за комплект шість тисяч чотириста доларів, але у вас є можливість скористатися ще акційною пропозицією через YouTube канал е, Син Фермера. Е, Ціна буде складати шість тисяч двісті доларів із опцією авторозворота.
Але вас хочу попередити, що даних акційних комплектів залишилося всього-навсього чотири штуки. Тому у вас ще є можливість ними скористатися. Телефонуйте згідно номера телефону, який буде закріплений внизу під відео.
Так, і коротенько нагадаємо про наш пілот. Хто, можливо, ще не бачив. Дмитро нам тут налаштовує. Отакий от величезний монітор. Отакий от руль. Якісно все хлопці роблять, проводку вкладають, все. Ну, все як годиться. А скільки дюймів монітору це є?
десять і один.
десять дюймів монітор, друзі. Ну, не знаю, мені подобається, все влаштовує, все працює. Це, це мій особистий відгук. Хтось пише, що там реклама, не реклама, але якщо воно дійсно працює, знову ж таки, ще раз повторююся, то питань до нього ніяких немає і сміливо можна рекомендувати його до встановлення. В принципі, все. Хлопці займаються, так? Да?
Що, стартуємо, їдемо обміряти поле.
Друзі, з вас подобаєчка, підписка. Далі буде. Так, заскакуємо в наш трактор. Дмитро за оператора даного апарата. Зараз ми будемо записувати межі поля, так, Дім?
Да.
Розкидач позаду, готуємося підживляти пшеницю. Ота у нас труба, цепочок. Хоп. Щоб все було чітко і межі у нас були правильними. Так, завершуємо ми записувати наші межі поля. Отак це виглядає. Все правильно, Дім?
Да.
І потім ми перенесемо це все діло.
У фарм-менеджмент, і можна буде з ноутбука подивитися своє поле. Створити там лінію, створити завдання.
Це, так?
Да. Можна подивитися, от контур поля тут, і вийти подивитися там, зрівняти.
Да? Угу. До міліметра виміряли.
От можна, можна подивитися поле наше.
Дивіться, друзі. Отак це все діло виглядає. Все рівно, чітко. Для того, щоб полегшити собі роботу е, на інших агроопераціях, оприскування, посів, все що завгодно. Не знайшли ми, де включається пічка. Кранік я переключив, ну щось не, не фуриче, мабуть, трохи, трохи десь треба в другому місці шукати.
Вже вийшло.
А? Да, все порядок, все чітко. Отаким от способом.
Так, трохи вимазали LOVOL, ну то нічого, помиємо. Скоро все одно будемо працювати. Треба закупити добрива і готуватися до підживлення нашої пшениці. Так, друзі, ну коротенько вам скажу свій відгук про автопілот в цілому. Згадав я, поки з Дімою об'їжджав контури поля, коли я вперше сів за М Т З з оприскувачем прицепним. І прийшлось мені оприскувати нашу пшеницю, вносить фунгіцид. І це було вперше, пам'ятаю, як я із курсом вказівником працював, ну це було щось із чимось. Отакі кривуляки, просто жах. Яка там економія З З Р, хімії і так далі, просто, просто ні про що. Тому до чого я веду? Веду я, друзі, до того, що зараз уже проблема з кадрами, нема кому працювати. Це я говорю про звичайних людей, про звичайних, не спеціалістів. Про спеціалістів вже нічого й говорить, немає їх ніде. Це не так, як раніше було, що один пішов і за забором там ще п'ятдесят чоловік стоїть. Зараз вже ці часи закінчилися, на жаль, у зв'язку із війною. Тому рано чи пізно ми всі прийдемо і до автопілотів, і до посекційного, і до інших інновацій, які полегшують роботу оператору у сільському господарстві. Коли в нас не було автопілота, ми до кінця не розуміли, що це таке і що воно дає е, позитивного. А коли, попрацювавши з автопілотом, з навігацією, це вже зовсім дві інші великі різниці. Тому всім рекомендую. Звертайтеся до хлопців, компанія Sprayforce. Ви самі чули, що залишилось всього-навсього чотири акційних комплекта. Плюс до того курс долара росте. Я думаю, ціна на них буде все-таки підніматися. І вважаю, що це є достойна та адекватна ціна на даний автопілот. Все воно працює. Я думаю, що не варто переплачувати ті шалені кошти за дорожчі варіанти, так як і цей працює без проблем. Ну а зараз ми їдемо налаштовувати нашу електроніку. Подивимось, що нам Дмитро начаклує. Так, Діма нам тут підшаманив трохи, да?
Да.
Вводь нас в курс справ.
От, виходить, ми записали межі поля, вони у нас збережені на, на терміналі. Після того, як я підв'язав термінал до, до програми Farm Management, всі дані з нього синхронізувалися з програмою. От це поле, що ми е, зберегли.
Об'їжджало, да?
Да. Програма порахувала, що воно шістнадцять цілих вісім десятих гектара.
Потім за допомогою програми S M S Advance я побудував оптимізовані лінії під оприскувач двадцять два метри. Завантажив їх на Farm Management і синхронізував з терміналом. Коли я нажимаю вибір лінії, вони в мене вже тут завантажені. І є оптимізована лінія під оприскувач двадцять два метри, є лінія, щоб обійти по краю поля оприскувачем, і побудував також лінії під кутом тридцять градусів під культиватор, під культивацію. Подивитися, де знаходиться термінал в реальному часі.
Так і відбувається точне землеробство. Хто забив? А хто буде витягувати, да? Компанія Sprayforce знає свою справу. Давай. <laughs>
Ми не робили.
Молодий, помагай.
Може, вдвоєм давайте.
Давай вдвох.
Так, підігнали ми дракона цього ДМТ-зона. Зараз команда Sprayforce буде нам допомагати заводити М Т З. Пішли.
Молодий. Олександр,
Олександр, треба допомогти завести М Т З.
Я думаю, це не проблема, так?
Відомий, відомий спеціаліст.
Конечно.
Так. Хто на воздухані?
Я на воздухан.
Давай.
Давай.
Сідай завод.
Чого, та що заведешся?
Давай. Що, ви дарма приїхали чи що це?
Трактор запустив.
Ти ж поняв? Я зараз начну крутить, держи.
Да. Да.
Я покрутю трохи, тоді пустиш.
Хорошо.
Чого воно не хоче?
Вліво, вліво і вперед.
Та сейчас вперед, да.
Рано, рано. Не, держи, держи.
Хай трохи перекрутить. Заведем.
Заведем, давай я. А ну.
Та підожди, підожди.
Не пускай, рано ти пускаєш. Пускай. Пускай. Ні, все, ні.
Все.
Оце вам і кіно, да?
Немає діла.
Та да, немає іскри.
Іскри нема, да?
А.
Так можна ці.
Треба подогріватель. Став.
Треба на світ до свічок подивитися. А ну.
До карбюратора надо дивитися.
Треба подогріватель сюди тільки чпок.
Так ми привезли.
Да. Техноторий.
Давай.
Та все не буде кіно, ні.
Ні, закрию його.
А воно, Владь, подай.
Кришка.
Так що, друзі, на, на цьому наше кіно завершується. Не буде діла, да? М Т З це.
Сила.
Це не LOVOL, да? Так, і що у нас? Будемо міняти, міняти ми що, стартер попробуємо, да? Що ви скажете, спеціалісти?
Ну що, попробувати поставити подогріватель і в будь-яку пору літа, дня і зими буде заводитись без питань. А стартер я не думаю, що це. По, по, підзарядить трохи акумулятор буде нормально.
Ну, попробуємо, поміняємо, там він і покаже, правильно?
Да.
Так що на цьому кіно завершується. Всім дякую за увагу, хто додивився відео до кінця. Поставив вподобайку, підписку і так далі. Так що все буде, все буде добре.
Це буде Україна. Да.
Так, народ, команда Spirit Force вже поїхала. Спробуємо зараз ще раз попробувати. Попробувати покрутити. Дивіться, що це? Що це? Коротше, кіно не буде. Зараз я відчіплю прицепа автомобільного від Арпала і відтягнемо його шкодою. Підвеземо наші гілочки подрібнені нашому пайовику абсолютно безкоштовно. І нехай вони опалюють свій будинок, гріються, тому що з дровами зараз є велика потреба і проблема. Ну, а по М Т З, по М Т З, що я придумав? Спробуємо ми замінити стартер. Замовимо ми, мабуть, новий. Це я не знаю, як називається. Етикетка вже відірвана, але бачу надпис три кіловати. Попробуємо поставити щось потужніше. Ну, далі ще буде контент, як ви зрозуміли, із М Т З. Будемо пробувати його запустити. Отакий от апарат. Так, ну що, їдемо і веземо наші гілочки. За бортом у нас плюс два градуса. Вон, бачите, навіть плюс два і п'ять. Шкода виручає, а М Т З стоїть на бригаді. Ну та нічого, прицеп, в принципі, не дуже важкий, тому довеземо якось. Шановні глядачі, привезли наші гілочки ми нашим пайовикам. Да? В людей он, проблема немає взагалі чим топить. Тому я думаю, це паливо буде як знахідка вам, так?
Та так, дуже дякую.
Да, краще, ніж нічого.
О, да, газ дорогий, треба чимось топити.
Ну, такі в нас реалії, да?
Таких дров,
В лісі дров не возьмеш, да?
таких дров немає.
Зараз вже дуже серйозні закони в нас попринімали.
Ну да. Хай горить таке.
Хороше, дрібненьке, саме-саме. Кинув у плиту і хай собі горить.
Да. Плюс тому, що рубати не треба. Наймати людей.
Та що ж, хазяїна нема, нема кому рубати.
Да, жінка одинока, так що ота, отак і приходиться допомагати, правильно?
Да, то ми дуже дякуємо велике.
Ну, може хтось скаже, що там не якісь там не, не дрова, да, там, не дрова.
Будемо ще. Все нормально, все нормально.
Але,
Мене встроює і таке.
але безкоштовно і воно горітиме і даватиме тепло.
Да, да.
Зараз ми розвантажуємо, будемо ще працювати арпалом.
О.
Також при потребі пайовиків будемо безкоштовно доставляти отакі от гілочки для опалення будинків.
Спасибо, Костік, дай Бог тобі здоров'ячка.
І вам, да. Ну що, розвантажуємо, да?
Да, да.